А ви знаєте, що у Кропивницькому, в самому самому центрі е, старого міста, нещодавно, буквально 8 днів тому, відкрили першу крафтову крамницю сиру і меду. І це зробили мої знайомі. Точніше, це герої моїх матеріалів, яких ми знімали ну, майже три місяці тому. І ось за цей час у них є своя локація у центрі Кропивницького. Заходимо всередину. Колись це було старовинне ще радянське фотоательє. А тепер. А тепер ось Наталія Русецька, Інна Андрієнко, дві подружки.
Андрієнка.
Одна займається сиром, а інша медом і свічками. От куди ми потрапили? Це як начебто в якусь печеру Сезам.
Це перша крафтова крамниця в Кропивницькому, де от реміснича продукція, сировари з сиром, а медовики зі своїми медовими смаколиками. Перша крафтова крамниця вас зустрічає, сировари з сирочком, а медовики зі своїми смаколиками.
Та це ж я почув уже, а де показуйте, розказуйте, що ж є.
А ось тут дивіться, сирочки є і молоді, і бринзочка, і вершинка пряна, і наш авторський вирій. Сиру є. І он в тій вітрині ще. Тут витримані сири по 6-8 місяців витримки козиного молочка сир, коров'ячого молочка сир. І є ось суміш, це значить коров'яче і козине молочко мікс. Так що смачно і натурально, два в одному. Ну і приємне спілкування завжди з покупцями.
Ну, а те, що воно так оце в такому куточку, нічого. Це ви, ви на сарафанне радіо розраховуєте?
Нічого. Так, у нас е, невеличкий простір, але в нас затишно, в нас завжди приємно, ну і корисно, і смачно. Нас це дуже задовольняє. Наших покупців, наскільки ми бачимо, нам сьогодні восьмий день, наших покупців задовольняє теж.
Ну, вже щось наторгували трішки?
Так і так.
А,
Ну і ми, в свою чергу, пам'ятаєте, не так давно ми розказували меду каву. Це фурор на всю Україну і навіть за кордон.
Так.
За кордоном привезли ідею, зробили у себе, а тепер продаємо за кордон. А це інжир з меду акації, а це драконячий глаз, або називається пітахая. І от незабаром ми продегустуємо.
Що це, що це за.
Фрукт драконячий.
м, Це не цензурщина якась, пітахая.
Ні-ні-ні.
Як каже наша приятелька, а воно такого цікавого кольору, артефакт, да.
Артефакт, каже, якийсь артефакт.
А насправді це дуже смачний і цікавий смаколик. Виглядає трошки як бурячок наш, але це не бурячок, це драконячий.
Ну, воно все з сиром монтується.
Да, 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 дуже. Воно до сиру поєднання гастропара, да.
Це гастропара, так. Сир і мед це гастропара.
А свічки?
А свічки то окрема любов.
Це окрема любов, да.
І ми зробили купу ще новенького. Ось така. Кажуть, що вона.